У місті ремонтують ліфти і підносять на них ціни. Частину міських підйомників тепер буде обслуговувати Львів Світло. Відтак платити за експлуатацію та власну безпеку львів'янам доведеться більше.
У цьому будинку на вулиці Володимира Великого старий ліфт оновили, поміняли кабіну, встановили термінал, привели до ладу підйомник. Їздити тепер на ньому стане безпечніше, мешканці радіють.
Видно, ми заслужили, щоб наш під'їзд, кабіна нова і всі кнопочки як мають бути. Приємно, звичайно, зеркало є. У нас колись теж було зеркало, але жильці не всі порядні.
Однак не всі господарі квартир знають, що з оновленим ліфтом піднімуть і ціни за його експлуатацію, вартість зросте на сорок відсотків. Адже цей ліфт тепер обслуговує Львів Світло. Дехто з мешканців проти.
Мені ліфта не треба, я на першому живу. У нас були такі хлопці, що ніколи ніхто не застрягав. Тут була служба ліфтів, служба диспетчерська була. Моментально витягували його.
Віддати ліфти під опіку Львів Світла – вимушений та неминучий крок, запевняє міський голова Львова. Більшість міських підйомників зношені та аварійні, приватні експлуатувальники, певен мер, цю галузь довели до ручки.
Якщо ті фірми, які сьогодні працюють приватні, будуть нормально, якісно працювати, давати якісні послуги, тоді в них буде все гаразд. Якщо вони не будуть інвестувати кошти в реконструкцію ліфтів, ми будемо далі ринок перебирати.
Міська рада прийняла рішення, що свої ліфти, які знаходяться в комунальній власності, вони будуть обслуговувати самостійно. Чи виграють від цього мешканці, я не готовий на це сказати. Знову ж таки, це залежить все від керівництва комунального підприємства, яке буде зараз здійснювати обслуговування ліфтів. Треба порівняти ціни, я так не готовий сказати, але там ціна зросла більше, ніж говорилося про сорок відсотків.
дві тисячі дванадцять – така кількість усіх ліфтів у місті, з них дев'ятсот п'ятдесят сім мають передати у нове підпорядкування. Новий господар обіцяє за підйомники та диспетчерські ретельно дбати.
Працюємо, да, тяжко, ситуація складна, ліфти, так як ви сказали, Андрій Іванович, не є нові і навіть не є середньо нові. Праці, роботи дуже багато, тому просимо мешканців терпіння. Ми розуміємо, що всі хочуть їхати.
Окрім підйомника в будинку на Володимира Великого, ще шість міських ліфтів сьогодні завершують ремонтувати, а до кінця року обіцяють полагодити усі підйомники в місті, після чого їхати в них стане краще, безпечніше та дорожче. Ярина Матвіїв, Павло Замрій. Новини.